Сувід. Що це за технологія і чи потрібна вона нам на наших кухнях? Давайте розберемося. Отже, сувід це унікальна технологія французької кухні, яка означає процес приготування продуктів у вакуумній упаковці при низьких температурах. Взагалі вважається за технологічними картами допустимі норми температур від 47 градусів до 80. Найчастіше в нашому побуті використовується саме останній варіант, тобто приготування при 80 градусах. Першовідкривачем технології був зовсім не кухар, а видатний вчений, і саме він в 1799 році запропонував цю оригінальну методику приготування страв із застосуванням вакууму, да, і гарячого повітря. Кухарі ж згадали про його відкриття тільки в 60-х роках ХХ століття і стали використовувати технологію сувід для збереження свіжості продуктів і збільшення їх терміну придатності. А от готувати за допомогою вакуумних пакетів наважилися лише в 1974 році. Тоді француз Жорж Пралю пригостив відвідувачів ресторану найніжнішим фуагра. Готувати за технологією сувід, як може здатися на перший погляд, це не модний тренд. Це скоріш природна потреба сучасного організму, да, що прагне жити повним життям, в першу чергу в плані смаку. Будь-яке м'ясо, чи то яловичина, телятина, баранина, свинина, після теплової <clears throat> обробки таким чином стає неймовірно ніжним, соковитим, ароматним і надзвичайно смачним. А от овочі, навпаки, зберігають свіжу і хрустку текстуру, що практично неможливо досягти при звичайному варінні. До речі, за технологією сувід можна готувати і птицю, і рибу, і морепродукти, і навіть яйця.
Найбільша кулінарна помилка – плутати технологію су-від з варінням. Бо, по-перше, м'ясо, як і будь-який інший продукт, при приготуванні за технологією су-від не має контакту з водою. По-друге, температура приготування підтримується постійно на рівні значно нижче точки кипіння води. По суті, фізичні і хімічні процеси, які відбуваються з продуктами, нічим не відрізняються від запікання, але з поправкою на велику делікатність технологій. Щоб готувати так само ефективно і смачно, як і в ресторанах високої кухні, нам вдома, в домашніх умовах, потрібні вакууматор, пакети, ну і, в принципі, потрібен сам апарат су-від. Але як же ж відтворити всі ці умови на власній кухні, якщо нема можливості купити таку дороговартісну побутову техніку? Перш за все, необхідно помістити продукти у вакуумний пакет. Раджу використовувати не з зіп-застібкою, а все ж таки звичайний вакуумний пакет. Завакуумувати з допомогою вакууматора. Деякі спеціалісти, як варіант, пропонують приготування у пакетах із застібкою зіп. Потім, коли ви занурюєте у воду такий пакет, ви повинні слідкувати, щоб горловина цього пакету перебувала постійно над водою і в жодному випадку не відбулося занурення, тому що все піде на смарку. От саме тому я і пропоную не морочити голови з цими зіп-пакетами, а краще за все в звичайний вакуумний пакет за допомогою вакууматора завакуумувати, і тоді ви можете безпроблемно готувати, навіть перевертаючи або пригнічуючи кришечкою, якщо продукт у вас не лежить весь під водою, ну, наприклад, залишилося там трішечки повітря. Да?
Як наглядний приклад одного з таких приготувань, ви можете знайти в нас на каналі рецепт під назвою «Часниковий рулет з пашини». І в деталях подивитися, як все це відбувається, як вакуумується, як готується і що ми отримаємо на виході. До речі, по секрету скажу вам ще, але це вже, ну, трішечки не зовсім правильно, але навіть за умови, що у вас немає вдома вакууматора, ви також можете приготувати страву за технологією су-від. І ось варіант такого приготування в нас був на каналі. Я перемонтую це відео і викладу, можливо, сьогодні навіть, щоб ви його далеко не шукали. І буде воно називатися «Шинка». Давайте підведемо підсумки. Що ми маємо з вами? Ну, перше. Приготування в сувіді сприяє рівномірному розподілу температури всередині продукту. Таким чином, це дозволяє досягти однакового ступеню готовності готової страви. Друге. Завдяки низькотемпературній обробці приготовлені таким чином продукти довше зберігають свою соковитість, аромат, смак та корисні властивості. Третє. Технологія су-від зберігає в овочах свіжу та хрумку структуру, а також корисні вітаміни. Але є і недоліки приготування їжі під вакуумом. Ну, так деякі вважають. Перше – це тривалий час приготування. <clears throat> Низька температура процесів природнім чином автоматично збільшує час кулінарної обробки, який зазвичай досягає декількох годин. Друге. Відсутність рум'яної скоринки. Адже варіння у пакеті ніколи не дасть вам змогу отримати рум'яну піджаристу скоринку, яка багатьом так подобається, наприклад, в м'ясі. Да? З цього недоліка можна запросто вийти шляхом зарум'янювання або підсмаження вже готової страви. Тобто ви приготували за технологією су-від, Якщо вам хочеться золотаву скоринку, дивлячись з того, що саме ви готували, якщо це щось невеличке, ви можете зробити цю скоринку на сковороді. Якщо ж це великий шмат, шинка, буженіна, рулет, і на сковороді це незручно, це не влізе, то духовка вам в поміч. Можна просто зарум'янити, а можна ще зробити соус, наприклад, з медом, щоб пришвидшити процес надання оцієї смачної рум'яної скориночки. Ось вам і вихід з положення. Це якщо вже дуже принципово. Далі йдемо. Ризик виникнення ботулізму. Багато хто стверджує, що при приготуванні страв за низькими температурами підвищується небезпека росту бактерій ботулізму. Що для цих бактерій буде сприятлива середа для розвитку і так далі. По-перше, погоджуся з цим, якщо готувати при температурі менше 54 градусів. Тобто, якщо ви будете готувати при температурі 47 градусів, то такий ризик є. По-друге, якщо ви думаєте, що виключити цю небезпеку можна шляхом підвищення температури, то ви помиляєтесь, бо це вже тоді буде зовсім не сувід. Ну і головне, що всі ці хвилювання мають місце тільки при використанні звичайної кухонної кам'яної солі. А от якщо ви, як і я, будете використовувати нітритну сіль, то вам взагалі не варто хвилюватися. До речі, стосовно нітритної солі я зроблю окреме відео на днях, так що підписуємося і очікуємо. Ну і головна, да, проблема, яка начебто з'являється, це необхідність придбання спеціального обладнання. Для точного дотримання всіх цих технологічних умов, звичайно, знадобляться деякі витрати на придбання, ну, наприклад, пакетів для вакуумного пакування. Да, це якщо у вас є вакууматор. Або ж самого прибору сувід, якщо у вас уже такі забаганки. Але це дійсно дорого коштує.
Ну, але ми ж з вами вже обговорили ці питання, так, і з'ясували, як з легкістю на власній кухні можна обійтися без спеціального обладнання, а приготувати справді дійсно смачний і корисний кулінарний шедевр. Тому користуйтесь цією технологією, і ваші рідні та близькі будуть вам вдячними, а ви залишитесь задоволеними. Приготування їжі таким методом не тільки смачне, а ще й дійсно корисне. Ця методика підходить навіть для людей, в яких є вади зі здоров'ям, і не можна за якихось умов їсти, наприклад, смажене, жирне і так далі, то приготоване за технологією су-від можна вживати на будь-якій дієті, на будь-якому харчуванні. Це дійсно корисно. Тому бажаю всім успіхів, вивчайте, вчитися ніколи не пізно, освоюйте технологію су-від. А я і далі буду намагатися розповідати вам також цікаві всякі нюанси стосовно кулінарії. Ми обговоримо з вами технологію конфі, це також французька технологія. Я обов'язково розповім вам про нітритну сіль, тому що багато хто її боїться. Все це неправда, все це міфи, і її не варто боятися і за щось там хвилюватися. Тому все це нас очікує попереду. Дякую за перегляд. Якщо не підписані, підписуйтесь. В нас буде цікаво.